А ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Автор найкрасивішого голу року». Тепер вже 2017-го. Проте ми ще маємо підбити підсумки минулого року, 2016-го. І ще сьогодні на сайті ТСН про спорт ви знайдете фінальне голосування, у якому є 9 футболістів, 9 голів і 9 претендентів. І аби більше заохотити вас проголосувати, я зараз продемонструю вам трійку голів, які знаходяться у верхній частині, скажімо так, таблиці, от поки що лідирують у нашому голосуванні. Тож поїхали. Перший гол – це Андрій Бацула. Він відзначився своїм прекрасним голом наприкінці матчу «Зірка Олександрія». І я ще пам'ятаю, в одній з програм Олег Волинський коментував цей гол і сказав, що не дуже зручна передача була з кутового, проте Андрій швиденько зорієнтувався і відправив м'яч прямо у дев'ятку. Таким чином він зрівняв рахунок у матчі. А далі Сергій Сидорчук, ви бачите його гол, неймовірний удар здалеку у матчі Дніпро-Динамо. Цим голом Сергій приніс перемогу своїй команді і тепер претендує на особисте досягнення відзнаку нашої програми. Ну і наступний претендент, можливо, ви здивуєтеся, можливо, що ні. Зараз ми побачимо цей гол. Це Андерсон Піко, цей футболіст, який вражає силою, красою свого удару. І цей гол не виключення, а навпаки навіть підтвердження. Цей м'яч бразилець забив у 23-му турі минулого сезону чемпіонату у матчі проти Олександрії. Ось такі вони три голи, які наразі лідирують у нашому опитуванні. Проте ви ще голосуйте.